Отже, пане Олегу, Рамштайн під головуванням Великої Британії. Звичайно, шеф Пентагону Піт Гегсет був на цьому засіданні, але зробив ряд заяв. Ну, по-перше, сказав про те, що настав зараз критичний етап у війні Росії проти України, про те, що Трамп зараз вважає своїм топ-пріоритетом досягнення стабільного миру, але саме через дипломатію, саме посадивши за стіл переговорів Росію та Україну. Так само сказав про те, що завершити цю жахливу війну з реалістичними оцінками поля бою зараз можна лише, і що повернення до кордонів чотирнадцятого року для України є завданням нереалістичним. Ну і так само сказав, що зараз європейці мають взяти на себе тягар у летальній та нелетальній допомозі України. От від цього хочу відштовхнутися.
Але одразу просто дуже важливо зараз розуміти не лише відносно України, оце він сказав цю фразу щодо забезпечення, ну просто якщо ознайомитися з, на сайті Пентагону є пряма е, транскрипція, ну, розшифрування того, самої промови, самої текст самої промови є, і є запис, е, і справа в тому, що в реальності е, там сказано не лише про Україну.
Якою буде? Угу.
І
Сказано і про європейську безпеку НАТО?
так, і е, важливий аспект е, зараз, ну, ми роз, е, зрозуміло, що ми повинні зараз взагалі, можливо, змінити своє усвідомлення того, як С Ш А бачать Україну. В принципі,
Угу. Давайте про це поговоримо. Але е, перше питання, от хочу прямо вам його поставити, стосовно подальшої американської допомоги і стосовно ось такої участі зараз Сполучених Штатів у Рамштайні.
забули. Все, забули. Немає.
Тобто
Буде те, що було при Байдені, тобто вони будуть надавати те, що було. Грошей на двадцять п'ятий рік, як давно відомо, немає, не передбачено, і Трамп говорив прямо, що він цього робити не буде.
законопроект про ленд-ліз зареєстрований в Конгресі.
Який республіканцям, який хотів поставити бюст Зеленського в Капітолії, правильно? Цей, цей законопроект. Я думаю, крапка відносно цього можна поставити одразу. Давайте ще раз, відносно того, що ми повинні переглянути наше усвідомлення України у сприйнятті Трампа і, зрештою, зрозуміти те, що все, про що говорили безпекові аналітики на всіх безпекових форумах протягом частини двадцять третього та двадцять четвертого року, всього двадцять четвертого року, це стало реальністю.
Угу.
А вони говорили прості речі. На таких безпекових форумах, як у Люцерні, у Давосі, там от говорили про те, що, дивіться, Трамп прийде до влади, І безпекова архітектура Європи буде знищена. І до цього треба готуватись. Ці слова говорились е, колишніми заступник, колишніми очільниками генеральних штабів, міністрами оборони, високопосадовцями, е, які вже не обтяжені своєю посадою, коли, ну, свої слова вони не обтяжують нею. І говорили вони це не лише якби на загал, вони говорили і адресували це безпосередньо європейським лідерам, які зараз роблять, і для того, щоб вони не робили великі очі, не розмух, не робили, якби, не розводили руками, не говорили, що ніхто не попереджав. Це сталося. І як це не дивно, людина, яка в вигляді Трампа йшла під гаслом «Make America Great Again», яка безпосередньо просуває американський ізоляціонізм, відмову від інтересів у Європі, погрожувала вийти з НАТО. Сюрприз, вона виходить з Європи і у безпековій темі і сконцентрується на своїх внутрішніх проблемах, проблемах свого континенту та буде дивитися на Китай. І Піт Гегсет безпосередньо на Рамштайні, і там, до речі, така дуже цікава фраза, європейському народу. Ну, можливо, Піт Гегсет не знає, що Європа – це якби багато інших там країн є. От. Це також треба розуміти, тому що коли ці слова цих безпосередньо посадовців американських, нової, які при трампійській адміністрації, треба розуміти, що принаймні у безпековій сфері, ну я просто слідкував за саме, я слідкую за безпековою сферою, я не знаю, хто там інші, навіть якісь міністри. Це не моя парафія, я от безпосередньо от про тих людей, які от міністр оборони, там це та інше, там міністри відповідних сил. Вочевидь, вони якби наймались, виходячи з єдиного, єдиного критерію – це відданість. Тому що Піт Гегсет, це, якщо не помиляюсь, за всю історію США, ледь не другий міністр оборони, який не був, ну, за останній там оглядовий час, не був очільником центраком Центрального командування Збройних сил США. Тобто він не має, ну, у нього бойовий досвід – це командир взводу. Ну, це не серйозно. Це... Але він дуже відданий. І тому будь-які слова таких людей – це просто те, що говорить Трамп, це просто не їхня думка, це те, що от йому сказали, він сказав все. Це, це офіційна позиція Трампа, вважайте, так. Е, і він формулював. Тобто це, причому головне те, що це не якось там було у якихось дипломатичних виразах. Ні. Там прямо сказано про те, що, ну, в своїй промові він прямо сказав про це. Європа має самостійно забезпечити свою безпеку. США, маючи обмежені ресурси, змушена враховувати свої інтереси на Тихому океані, які для неї є пріоритетними у протистоянні з Китаєм.
Мало ресурсів, тому ми їх забираємо з Європи і направляємо на Тихий океан. Все, крапка. Без жодних варіантів. Причому, так, звісно, США дуже зацікавлені у тому, щоб НАТО існувало, але звичайну безпеку, а не звичайно, це ядерна, звичайну безпеку має забезпечити європейські країни. Тому що це справа Європи, це справа Європи. Україна є частиною Європи, і ми до цього далі підемо. А в чому аспект? Він говорить про те, що Європа має витрачати, ну, якби він прямо про це сказав, те, що необхідно витрачати п'ять відсотків від В П на оборону.
А, Олего, п'ять відсотків, так, я десь чула оцінку, що це майже половина, ну десь там сорок з чимось відсотків бюджету в цілому країни.
Ну, там він говорив відносно всіх. Тобто, для розуміння, США не витрачають п'ять відсотків.
Угу.
двадцять четвертий рік три сорок з чимось. три чотири.
Тобто Штати цих п'ять відсотків не витрачають, а вимагають від Європи.
Не витрачають п'ять. Але їм не потрібно. Дивіться, просто тут п'ять відсотків. Всі країни НАТО, європейські, всі країни європейської частини НАТО, за думкою США, мають витрачати п'ять відсотків. І я чудово розумію, що у Білому домі знають, скільки хто витрачає у НАТО. І те, що п'ять відсотків – це нереалістично.
Угу.
Для е, розуміння, дві тисячі двадцять четвертий рік він показав те, що вісім країн НАТО не витрачають навіть два. І мова не
Це для них непосильно в плані формування бюджету, так? О, ну, основного своїх країн.
е, посиль... без кардинальних змін, от кардинальних, революційних оголошення, я не знаю, передвоєнного часу в економіці. Точно ні. Фізично ні.
Угу.
Для розуміння, вісім країн, і мова йде не про якісь там маленькі, там, на кшталт там якоїсь там Чорногорії, там е, Слова і Словенії. Ні. Італія, Іспанія. Хоча б. Іспанія півтора. Це найменший, найменший показник. Більше того, е, треба розуміти, що воювати у випадку потреби, ну, будуть не бухгалтерськими звітами, там, де буде закріплено скільки там от відсотків, от самим цим знаком відсотків буде битися, ні. Будуть битися армії, на яких витрачають прямі кошти на їхню підготовку та озброєння. І цим є величезні проблеми, тому що США у конструкції НАТО витратили у двадцять четвертому році на оборону, за, ну, на оборонні витрати дев'ятсот шістдесят вісім мільярдів.
Найближчий – це Німеччина вісімдесят шість мільярдів. Великобританія вісімдесят один, Франція шістдесят чотири, Італія тридцять п'ять, Польща двадцять вісім. Різниця у порядку. Тобто воювати будуть безпосередньо, якби не відсотки, воювати будуть гроші. І Європа зараз зіткнулася з тим, що і Європа, і Україна зіткнулася з тим, що США говорять пока. До побачення, яке не станеться. Ну, вочевидь, принаймні при каденції Трампа точно, а в... і не факт, що там буде далі, і все те інше. Тобто все, про що говорилось протягом двадцять третього — двадцять четвертого року, що Трамп буде катастрофою для європейської безпеки, почало справдитись. Ну, от просто по, як воно є, тут не місце для паніки, це просто до того, що якби такі реалії, привіт, чудовий новий світ. А це, звісно, не буде одночасний процес.
Олегу, тобто виходить, я, да, я перепрошую, що вас перебиваю, тобто виходить, Макрон був правий, який ще там років чотири чи п'ять назад говорив про необхідність формування європейських безпекових сил, Європейського альянсу. От він з цією ідеєю виходив.
Та, багато хто говорив, говорили, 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 я не бачу кроків. Ну, двадцять четвертий рік став роком, коли Європа почала лише закладати фундаменти нових оборонних підприємств. Те, що було потрібно о, у чотирнадцятий рік робити ще.
Угу.
Ну, об'єктивно, ще не у дві тисячі восьмому, коли була агресія Р Ф проти Грузії, коли було, ну, зрозуміло, що світ змінився, тобто повертається до того, що було, а не скорочуватись і падати до нуль цілих дев'ять десятих відсотків від В В П, як зробила Німеччина. А, тобто тепер ми переходимо з, з розуміння того, що США таки виконують свою, ну, Трамп виконує свою передвиборчу програму, яка закріплена, зокрема, у Heritage Foundation, там вони детально розписували таку от план, і взагалі вони зробили цей Make America Great Again, ту програму, і там конкретно є звіт і пояснення, чому США переорієнтується з Європи на Тихоокеанський регіон, з дуже прагматичними для американців поясненнями, що просто шістдесят відсотків світового зростання В В П, воно концентрується саме в Індо-Тихоокеанському регіоні. А Європа, вона втрачає свої позиції, свою важливість як економіка, в принципі. Тобто це такий процес, тому, виходячи виключно з ефективності прикладання ресурсів, США якби вигідно переорієнтувати всі свої сили, ну, на Індо-Тихоокеанський регіон і сказати Європі бувай. Невигідно витрачати кошти. І Трамп просто реалізує те, що прописано було в його передвиборчих документах, фактично.
А тепер щодо Європи як такої, тому що безпосередньо Україна є частиною Європи і частиною її архітектурної безпеки. По-перше, ну, щодо того, тут ці заяви були на Рамштайні сказані якраз відносно України, там так значно, що, по-перше, Україна, НАТО, ну, вже ні, сто відсотків, але тут питання, а яке НАТО без США тоді? Ну, тут таке, тож також логічне питання. А другий аспект – це те, що американські війська не будуть приймати будь-які участь у будь-якій миротворчій місії на території України. І це, якщо хоче, задача Європи чи будь-якої іншої країни. Чи країни. Тобто, тому спочатку ми говоримо про Європу загалом і участь США у її архітектурній безпеці, а вже потім конкретно місце України у Європі і всій архітектурі безпековій. Тому така ситуація, яка є. Вона глобальна, ну, скажімо так, максимально негативна, яку можливо уявити в принципі, тому що США були фундаментом безпеки Європи загалом з часів завершення Другої світової війни. Зараз США просто, ну, це все одно, що архітектор приходить і забирає фундамент з будівлі. Ну, якби будівля стає, ну, залишається, але от вже фундаменту немає. Інших аналогій я об'єктивно не вбачаю.